Мої вітання, CARCARE-S B. Хочемо продемонструвати, як працює наша однокрокова паста RESTOR. Ось на цьому елементі, ось такого типу в нього пошкодження, паутинка. Зараз ми продемонструємо, як ця, ця паста спрацює. Значить, будемо працювати з нашим шерстяним кружком на ексцентриковій машинці. Зараз все покажемо. Так, зараз розділимо скотчем для кращого. Такого так. Було видно, як працює паста. Так, беремо пасту, розбовтали. Раз, два, три, чотири. Незручно, не видно добре. Так, добре, менше з тим, зараз перевіримо. Так, беремо. Забираємо. Зараз обезжиримо і покажемо результат. Так, обезжирка.
І тепер дивимося на результат. Так, ось наш результат. Значить, зараз ще під фонарем. В один крок. Після обезжирювання спрацювала наша паста RESTOR.